Днями суд визнав законним банкрутство банку «Юнісон», пов'язаного з колишнім міністром-втікачем Олександром Клименком. Та це не перший колапс бізнес-структур цього члена сім'ї Януковича. Раніше банкрутом було оголошено банк «Михайлівський». Його власника Віктора Поліщука теж тісно пов'язували з Клименком. Тільки от бенефіціари від краху цієї фінансової установи не надто постраждали, на відміну від численних вкладників. Хто винен в тому, що одні несли гроші в банк, а інші вивозили їх звідти вантажівками? Розбиралася Олена Козаченко.
Ми вимагаємо, щоб НБУ за проявлену непрофесійність і, можливо, преступну халатність часть відповідальності взяли на себе.
Безответственность порождает коррупцию. У нас Национальный банк безответственный.
У мене є враження, що Рожкову не хочуть чіпати через близькість її патронеси Гонтарєвої саме до президента.
Масове банкрутство банків за останні 2 роки в Україні стало безпрецедентним за своїми масштабами явищем.
За останні там 2,5 роки Національний банк 81 раз приймав рішення про визнання банку неплатоспроможним і передачу його такого банку в управління фонду.
23 травня Нацбанк визнав неплатоспроможним черговий банк – Михайлівський. І знову десятки тисяч українців втратили свої вклади. І знову більше мільярда гривень доведеться витягати з бюджету Фонду гарантування вкладів. Та історія з Михайлівським кардинально відрізняється від історії інших збанкрутілих банків. Клієнтів цієї установи надурили двічі. Перший раз, коли заявляли про надійність їхніх вкладів у банку. Другий, коли рекомендували вкладати гроші на ще вигідніших умовах у пов'язаній інвестиційній компанії.
Подібну схему із залученням кількох афілійованих юридичних осіб, в тому числі фінансових установ, ми власне зустрілися вперше.
Банк Михайлівський, по суті, виступав агентом по залученню коштів для фінансової компанії.
На тлі великих проблем в інших банках Михайлівський посилено демонстрував впевненість і активно залучав вклади населення. Перевищивши усі дозволені ліміти із залучення коштів населення, там знайшли оригінальний спосіб збирати їх додатково.
У 2014 році з'являється ТОВ «Інвестиційно-розрахунковий центр». Саме до нього працівники банку «Михайлівський» радять звертатися своїм вкладникам. Мовляв, і відсотки вищі, і надійно. От тільки у фінустанові не попереджають людей, що в разі краху банку фонд гарантування їм нічого не виплатить. Адже такі фірми, як ІРЦ, не є його членами.
Представники банку, в них були депозити, які вони можуть відкривати. Там такий, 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 такий. Звичайно, вони пропонували.
Тобто вони сказали, що більш вигідні умови.
Звичайно, звичайно.
Мои интересы, я считаю, нарушены, так как и многих людей здесь присутствующих. Глава фонда Ворошилин говорит, что мы вам платить ничего не будем.
Навіть після того, як банк визнали неплатоспроможним, його працівники продовжували брехати клієнтам.
Когда приходишь, спрашиваешь, в банках говорят, что вы не переживайте, вы получите все свои деньги, они вклады гарантированы фондом, так что все будет хорошо.
Перші тривожні сигнали про негаразди в банку Михайлівському з'явилися в пресі. І про висмоктування депозитів з населення, і про видачу кредитів під застави цінних паперів невідомих фінансових компаній, і про схему з фінансовою компанією «Інвестиційно-розрахунковий центр», куди на той час люди занесли більше мільярда гривень. Регулятори з НБУ робили круглі очі, запевняючи, що ситуація, яка склалася в Михайлівському, стала для них несподіванкою. Заявляють, що коли зайшли в банк, було вже пізно.
Куратор Нацбанку був в банку. 19 травня і 20 травня він же повідомив нас вранці, що операційні системи банку не працюють. Але, на жаль, втрутитися у внутрішні їх оборудки ми не могли.
Мы наблюдаем попытку, когда Национальный банк пытается объяснить всю ситуацию с банком Михайловским одним днем. То есть вот <clears throat> наступил некий момент, некое время X, и в этот момент некие злоумышленники попытались перевести депозиты с физических лиц с финансовой компании на банк, продали кредитный портфель банка.
Та фахівці запевняють, діяльність банку викликала багато питань від самого початку.
Сразу видно было, что банк ведет очень рискованную валютную политику и депозитную политику. Почему один банк платит 15% по депозиту в гривне, а другой 25% выше? Все же в одной стране живут, но я понимаю, разница 5%, но не 10%. Это очередная ошибка Национального банка. Он прекрасно видит политику каждого банка.
Народний депутат Павло Різаненко ще з літа минулого року один за одним направляв запити до НБУ щодо порушень банком Михайлівським договору іпотеки та банківського законодавства.
Я отримав формальну відповідь, що ця інформація буде врахована при проведенні чергової перевірки банку Михайлівський.
Тому ми це прийняли до відома, ми посилили контроль над його кредитним портфелем, який ми бачили в банку. Ну і, власне, всі ті дії, які ми робили надалі з банком.
НБУ вперше визнав Михайлівський проблемним ще в квітні 2015-го. На момент, коли надходили запити від нардепа, банк нібито якраз нормалізував свої показники діяльності. Та вже у грудні регулятор повторно визнає Михайлівський проблемним банком, вводить туди свого куратора та накладає низку обмежень.
Йому було заборонено кредитувати корпоративних клієнтів. Що стосується роздрібного кредитування, ми його не забороняли. І ми поставили обмеження на залучення коштів фізичних осіб.
27 квітня Нацбанк знімає частину обмежень, таким чином відкриваючи Михайлівському широкі можливості для операцій з коштами фізичних осіб понад суму, що гарантується фондом гарантування вкладів. Також це надало можливість списати кошти клієнтів фізосіб, які перевищують 200 тисяч гривень на рахунки фінансової компанії «Плеяда», яка в подальшому придбала кредитний портфель фізичних осіб банку обсягом майже у 700 мільйонів гривень. І вже наступного дня передала іншій компанії ТОВ ФК «Фагор», яку пов'язують з Платинум банком, де свого часу на посаді ВО голови правління працювала Катерина Рожкова. І тут питань з'являється все більше. Адже зі слів народного депутата Ігора Луценка, за матеріалами відкритого ГПУ кримінального провадження, саме під час роботи в Платинум банку Рожкова уклала сумнівні кредитні договори з компаніями, посадові особи яких підконтрольні даній банківській установі і мають ознаки фіктивності.
З цього приводу Генеральною прокуратурою України було порушено кримінальне провадження, яке, ну, судячи з цього, там і лежить. Мова йде про ті факти, до яких не могла не бути причетна Рожкова під час її роботи в Платинум банку. Тобто йде мова про вивід більше ніж 72 мільйонів доларів в еквіваленті з Платинум банка.
Ігор Луценко регулярно нагадує Генпрокуратурі про цю справу своїми запитами.
Мені, наприклад, невідомо про жодні слідчі дії з цього приводу. З тих пір Рожкова зробила достатньо стрімку кар'єру, стала просто менеджером, державним менеджером.
Прокуратура не завадила Рожковій стати ВО заступника голови НБУ. Банкір каже, що нічого про справу проти себе не знає.
Відверто кажучи, я не знаю, тому що до мене ніхто не звертався і ні про що мене не повідомляв. Я навіть не знаю, хто подав на мене за шахрайські дії, тому для мене це була така теж новина, тому я нічого не можу прокоментувати.
Чесно кажучи, у мене Є враження, що Рожкову не хочуть чіпати через близькість її патронеси Гонтарєвої саме до президента.
Та чіпати не хочуть не лише Рожкову. Банк Михайлівський також не відчув жодних проблем, навіть коли там уже був куратор від Нацбанку.
Здесь необходимо говорить о том, что насколько Национальный банк адекватно отслеживал транзакции банка, который был, кстати, признан достаточно проблемным, то есть в котором находился куратор.
Когда ты видишь, что у тебя вдруг неожиданно начали идти деньги из точки А в точку Б, и ты понимаешь, что этого не должно быть, ты на следующий день вводишь ограничения. Моментально. Если ты это видишь и этого не делаешь, ты должен отвечать.
Але відповідати ніхто не збирається. У Національному банку пояснили, що частина обмежень була знята свідомо, задля оздоровлення банку.
Тобто вона якраз була спрямована на те, щоб банк вийшов в прозору звітність. Він її не виконав і менше ніж через місяць був доведений до банкрутства.
Мы доверяем Национальному банку. Но оказалось, что Национальный банк злоупотребляет этим доверием и рассказывает сказки о том, что вот тут не получается.
Ще у 2014 році молодий банк Михайлівський займався підготовкою до скуповування конкуруючих збіднілих банків. Тоді, за даними ЗМІ, об'єкти для поглинання йому шукала компанія «Інвестиційний капітал України» або ICU. Та сама, яка належить бізнес-партнерам голови НБУ Валерії Гонтарєвої. Чи не з цим пов'язане таке поблажливе ставлення регулятора до банку Михайлівський? Крайніми, як завжди, виявилися клієнти фінансової установи.
Ми вимагаємо, щоб НБУ за проявлену непрофесійність і, можливо, преступну халатність часть відповідальності взяли на себе.
Тим часом у фонді гарантування вкладів запевняють, вкладникам гроші повернуть згідно із законодавством.
Долю безпосередньо тих грошей, а це без малого майже 1,5 мільярда гривень, от, власне, ми будемо вирішувати в найближчі дні. Будуть по них виплати, чи будуть визнаватися транзакції і договори нікчемними, чи все-таки вони ще будуть просто залишитися блокованими.
Виплачувати кошти мали ще на початку липня, однак процес загальмувався. Можливості фонду гарантування вкладів не безмежні.
Та найгірше тим, хто віддав свої кошти фінансовій компанії ІРЦ, яку рекомендували в Михайлівському. НБУ вперто вдає, ніби нічого не знав про її існування, і називає всі ці операції фіктивними.
Ми розуміємо, що під тим мільярдом, який приліпився там до фонду гарантування, за ним, можливо, є і шахрайські проводки. Але на це в них є час, на це в них був час, на це в них є повнота влади, повнота інструментів, які вони повинні задіяти для виявлення цих шахраїв.
Фахівці радять обдуреним вкладникам йти до суду.
У вкладчиков достаточно большие шансы для того, чтобы доказать, что эти операции не были эффективными и что на самом деле эти вклады должны быть им возвращены.
У сухому залишку є збанкрутілий банк, вкладникам якого фонд гарантування вкладів, позичаючи гроші з держбюджету, тобто в нас з вами, має виплатити від 1,5 до 3 мільярдів гривень. Крити більше нічим, ніяких реальних активів у банку Михайлівському не залишилось. Є мільярд гривень, які вкладники Михайлівського навряд чи зможуть повернути. І є Національний банк, який нібито контролює сферу банківських послуг, але традиційно здивований більше за інших, коли там трапляється черговий скандал.